Це сімдесят другий рік, якраз прийшла хвиля отих от арештів, коли посадили всіх, ну, Чорновіл і інших, хтось по першому пішов, хтось уже по другому колу. От, це ті люди, яких потім називали шістдесятниками. І університет тоді був добре підчищений. Вже е, не так ходив, як самвидав, як, наприклад, колись. Багато почало викладачів вже викладати не українською, а російською мовою. Це в університеті почалося з того часу. Ну, це вже е, так, часи Щербицького. Пригадую один забавний епізод, це було якраз в кінці мого першого курсу в травні. До нас на потік якраз сиділа вся аудиторія, зайшов замдекана і сказав: от завтра, двадцять друге травня, це наші вороги називають цей день днем визволення з-під москаля. Тому, значить, студенти наші не мають туди приходити, покладати квіти чи якось вшановувати Шевченка.